Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми розглянемо з вами проблемне питання, яке виникло у нас на уроці під час розглядання теми «Звичайні дроби та одиниці вимірювання». Ми з вами з початкових класів вміємо переводити велику одиницю вимірювання у маленьку. Але як бути, коли нам треба представити маленьку одиницю вимірювання через велику? В цьому разі нам на допомогу прийде звичайний дріб. Нагадаю, що звичайний дріб ми записуємо за допомогою двох натуральних чисел та риски дробу. Число, яке записане під рискою дробу, називається знаменник, і воно показує, наскільки рівних частин ми поділили ціле. Число, яке записано над рискою дробу, називається чисельник, і воно показує, скільки таких частин ми взяли. Якщо нам треба буде відповісти на запитання щодо <clears throat> малюнку, який зображений праворуч, яка частина від нашого прямокутника зафарбована, а яка не зафарбована, перше питання, на яке ми відповідаємо, це наскільки рівних частин ми поділили ціле. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сім рівних частин. А зафарбована у нас тільки чотири. Тому у нас зафарбовано чотири сьомих від всього прямокутника. Не зафарбована. Знову звертаємо увагу, що всього у нас сім рівних частин, а не зафарбовано три з них, тобто три сьомі. І так, те число, яке показує, наскільки рівних частин поділене ціле, воно зображується в нижній частині дроба, тобто в знаменнику. Но все ж таки перейдемо з вами до одиниць вимірювань. Дивіться, ми з вами знаємо, що один метр – це сто сантиметрів. Тобто один метр поділили на сто однакових частинок. Тоді оця одна частина – це і є один сантиметр, і її можна записати у вигляді дробу. Одна сота метру. Один метр – це сто сантиметрів, тоді один сантиметр – це одна сота метра. Подивіться, будь ласка, уважно, наскільки рівних частин ми ділимо ціле, такий знаменник у вас з'являється у дробі. Ми знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. Тоді один сантиметр – це одна десята від дециметра. Один метр – це десять дециметрів. Тоді один дециметр – це одна десята метра. Знов таки, ще раз повертаємося до того, що наскільки рівних частин ми ділимо ціле, така кількість у нас з'являється у знаменнику дробу. Один кілограм – це тисяча грамів, тоді один грам – це одна тисячна кілограма. Один центнер – це сто кілограмів, тоді один кілограм – це одна сота центнера. Одна хвилина – це шістдесят секунд, тоді одна секунда – це одна шістдесята хвилини. Одна доба складає двадцять чотири години, тоді одна година – це одна двадцять четверта доби. І так, ви бачите, що коли ми переводимо маленьку одиницю у велику, у нас з'являється дріб, і ми використовуємо з вами одиниці вимірювання, які знали ще у початкових класах. Зверніть увагу на відповідність ділення на однакові частинки і знаменник дробу. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!